Всім привіт! Мене звати Свята, вітаю вас на своєму каналі, бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні у нас буде огляд маркерів українського бренду Ботаніка. Я вже зробила викраску ними. Це не браші, це тверді кінчики. Ось у них, в залежності від кольору, від кольорів, які знаходяться в коробочках, різні малюночки. От бачите, я вам зараз покажу. Я вибрала такі три набори, всього в магазині я бачила чотири. Ось. Ось так виглядає викраска. Вони чудові, вони не розтікаються, не сухі і мені дуже подобаються кольори. Вони не лишають смуг і плям не лишають. Загалом я дуже задоволена. Шкода тільки, що всього бренду я не побачила брашпенів, тобто м'яких наконечників. Ось. Але є мінус. Зараз я вам покажу. Ось так вони виглядають. Корпус гладенький, кришечки трохи шершаві і позначки є, на жаль, тільки з однієї сторони, як бачите. Це трошки незручно, доводиться крутити маркер, щоб побачити, який в тебе наконечник зараз. Це мої перші професійні маркери. Я довго думала, які обрати. І коли прийшла в магазин, в мене стояв вибір або Sketch Markers, або ось такі українські. Я подумала, що краще взяти українські, заодно вам розкажу, як вони. Отже, що мені не, не сподобалось в цих маркерах, те, що кришка дуже сильно відрізняється від кольору самого маркера. Зараз візьмемо, наприклад, ось. Бачите, наскільки вона темніша. Але це ще не найпоказовіший приклад.
Вони всі відрізняються на листку. Наприклад, той самий блакитний, подивіться, наскільки він темніший. Ну. Але якщо не зважати на це і запам'ятати, або мати завжди перед собою викраску, то тоді з цим можна жити. Ще я вам тут прикріплю невеличкий огляд на коробочку в двадцять чотири кольори. Вона вже більш приємна на вигляд і в ній зручніше тримати, зберігати і носити з собою маркери, на відміну від цих, тому що, ну, мені особисто дуже незручно відкривати такого типу коробочки. Ось, тому я планую докупити або, або коробочку, або пенал, в якому я буду зберігати ці маркери. Також дивіться, з усіх цих трьох наборів тільки в одному був блендер. Майже всі набори, і великі, і малі, відрізняються за наповненням, тобто майже не повторюються кольори. Ми купили з чоловіком, я собі ось такі вибрала, а він вибрав коробочку на двадцять чотири кольори, і ми порівнювали, там майже нема однакових. Так само і в інших. Там є декілька різних варіантів, як і оці маленькі набори. Там є в двадцять чотири, там де двадцять чотири, там теж є різні, і більші теж є коробочки. Найбільше, по-моєму, на шістдесят чотири кольори. Принаймні таке було в магазині. Ось, і ціна на них досить адекватна, я вважаю. Вони декілька разів дешевші за скетч-маркери. В тому магазині не було інших, щоб порівняти з іншими, тому кажу саме цю марку. Дякую, що подивились цей невеличкий огляд. В наступних відео я покажу вам, як я ними малюю. До зустрічі, мої любі! Побачимось в наступних відео. Мяу! А для тих, хто ще лишився аж до цієї секунди, я вам дуже дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба, підписуйтесь на мій канал, донатьте на Зе Ес У та можете мені трошки закинути. Дякую! Па-па!